Кров – це життя. Фраза з роману про Дракулу стала квінтесенцією всієї вампірської історії. Від давніх вірувань у містичні властивості крові до сучасних спільнот так званих справжніх вампірів, які влаштовують тематичні тусовки та колекціонують мерч. Необхідність крові для самого існування людини створила народні вірування, які, помножені на уяву митців та сучасні технології, сформували моторошно привабливий образ. І без нього тепер неможливо уявити наше життя. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, нащо греки пили кров гладіаторів, про перший в історії задокументований випадок вампіризму, про те, як сформувалися образи Дракули і Едварда Каллена, і зрештою розберемося, чи існують справжні вампіри. Вампіри – це істоти, які виживають, харчуючись кров'ю живих людей. Вірування у різні вампірські сутності протягом тисячоліть були присутні в багатьох культурах по всьому світу – у давніх Месопотамії, Китаї та Індії, у античних Греції та Римі. Іноді в людській уяві ці створіння були гуманоїдами, як, наприклад, єгипетська богиня війни та медицини Сехмет, що у прямому сенсі була спраглою до крові. Або ж вампіри могли виглядати як птахи, як совоподібна Стрикс з грецької міфології, що полюбляла кров немовлят. У скандинавській міфології існував драугр – мрець, що ожив та жадає скоріше скуштувати крові живих створінь. У первісних віруваннях кров тварин була носієм їхніх природних властивостей, тому її вживання могло наділити людину додатковими якостями, а ось пиття крові іншої людини було еквівалентно поглинанню її життєвої енергії. Крові також відводилося величезне значення як церемоніальному елементу. На стародавньому Близькому Сході кров тварин та людей змішували з ґрунтом, щоб підвищити родючість. Германські племена окропляли як тваринною, так і людською кров'ю статуї богів. У майя, ацтеків та інків також були свої криваві релігійні ритуали, кров'ю поливали храмові алтарі та влаштовували колективні кровопускання. Реальними вампірами були давні греки, які намагалися так лікуватися. Епілептики п'ють кров гладіаторів, ніби це чаша життя. Також згадаємо кривавий наклеп, тобто фальшиві звинувачення євреїв, ніби ті вбивають християнських дітей і використовують їхню кров для ритуалів. Початком кривавого наклепу прийнято вважати випадок з жорстоко вбитим християнським хлопчиком Вільямом з Норвіча в Англії. Далі наклепи і погроми розповсюдилися Європою.
У середні віки під час епідемії чуми в Європі активно ширилися розповіді про ходячих трупів, що п'ють людську кров та розповсюджують заразу. Та й інші хвороби підбурювали вірування у вампірів. Порфірія, характерна висипанням від сонячного світла, туберкульоз, який призводить до хронічного кашлю з кровохарканням, сказ, при якому людина ніби перетворюється на звіра. Дослідивши історії і оповіді, французький богослов Огюстен Кальме написав трактат про духів, вампірів і привидів Угорщини, Моравії, Богемії та Сілезії, в якому цілком припускалося існування вампірів. Це та інші письмові джерела, народні перекази призвели до істерії у Європі. У румунському фольклорі існував стрига, повсталий з могили, що перетворюється на тварину і живиться людською кров'ю. Албанська штрига – відьма-вампір, яка перекидається на комаху і ночами п'є кров немовлят. В українському фольклорі за вампіризм відповідали упири та вурдалаки. Про іншу українську народну нечисть дивіться у випуску WAS, посилання на який ми залишили в описі. Першим задокументованим випадком вампіризму прийнято вважати історію сербського селянина Петара Благоєвича. Нібито після смерті він став нападати на односельців, пити їхню кров із горла, вбивши 9. Під тиском селян могилу Благоєвича розкопали і знайшли нерозкладене тіло, волосся та борода у трупа відросли, а на його роті виднілися плями крові. Селяни пронизали серце вампіра, і з тіла потекла свіжа кров. Так описував події австрійський чиновник Ернст Фромбальд. Його звіт опублікувала газета «Віденський щоденник». У цій статті вперше був згаданий термін «вампір», що, скоріш за все, було спотвореним слов'янським словом «упир». Майже одночасно з цим поширилася історія Арнольда Паоле, сербського гайдука, який після своєї смерті нібито вбив щонайменше 16 людей. Ці події стали новим стартом для вампіроманії у Західній Європі. Сучасні дослідники пояснюють випадки чумою або туберкульозом, які призводять до появи крові на губах, що могло інтерпретуватися як сліди вживання крові. Першим літературним вампіром прийнято вважати лорда Рутвена з оповідання «Вампір» англійського письменника Джона Полідорі. Це був перший художній твір, в якому показаний харизматичний та витончений образ вампіра, привабливого вельможі, що п'є людську кров та відвідує світські заходи у пошуках жертв. Наступним визначним вампірським твором стала новелла «Кармілла» ірландського письменника Шерідана Лефаню. Ця історія розповідала про молоду жінку Лауру, яка стала об'єктом жадання вампірши Кармілли. Остання сексуальна неземна красуня, яка вміє змінювати форму та проходити крізь стіни, веде нічний спосіб життя та спить у труні.
Кармілла стала архетипом жіночого вампірського образу загалом та вампірш-лесбійок зокрема. Справжнім літературним суперхітом став роман «Дракула» ірландця Брема Стокера. Історичним прототипом найвідомішого вампіра був борець проти османського поневолення румунський національний герой Влад III, який правив Волоським князівством на території сучасної Румунії. Влад III мав два прізвиська – Цепеш та Дракула. Перше він отримав за улюблений метод страти ворогів – посадження на палю. А прізвисько Дракула, тобто син дракона, з'явилося завдяки членству його батька в елітному лицарському ордені дракона. На образ графа Дракули своїми зовнішнім виглядом та манерами вплинув також англійський актор Генрі Ірвінг, друг письменника. Третім можливим прототипом Дракули називають графиню Єлизавету Баторі, племінницю польського короля Стефана Баторія, внесену до книги рекордів Гіннеса як жінку-вбивцю з найбільшою кількістю жертв. Хоча сучасні дослідження припускають суттєве перебільшення або ж навіть повне сфабрикування злочинів Єлизавети Баторі, її історія стала частиною угорського фольклору. Найбільш відомою є легенда про любов графині до омолоджувальних ванн із крові незайманих дівчат. Як би там не було, Брем Стокер створив канонічного персонажа. Граф Дракула, вампір-аристократ, що має надлюдську силу, не відбивається у дзеркалі та не відкидає тіні. Дракула може перетворюватися на кажана, собаку та вовка, а також, вкусивши, зробити іншу людину вампіром. Цей вампірський образ став еталонним у поп-культурі. Він з'являвся у театральних виставах та мюзиклах, у коміксах та відеоіграх, у фільмах, серіалах та анімації. Серед інших на екрані його образ втілювали такі актори, як Белла Лугоші, Крістофер Лі, Гері Олдмен та Ніколас Кейдж. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова, а також Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко, Віктор Дорогій. Першим вампірським фільмом прийнято вважати «Смерть Дракули», з якого збереглися лише кілька кадрів. По-справжньому крута кіноісторія вампірів почалася з німого німецького повнометражного фільму «Носферату. Симфонія жаху». Головну роль зіграв актор Макс Шрек. Цей фільм провалився у прокаті, але пізніше був визнаний шедевром. Перший фільм про Дракулу Носферату має глибинну силу. Стародавнє зло переміщується в сучасний світ, оселяється там, де ви живете. Це робить цю історію шаблоном практично для всього сучасного жанру жахів.
Головний герой, зрештою, помирає від сонячного світла. Цей драматичний прийом був вигаданий творцями фільму та став частиною вампірської легенди як такої. Ще одним ключовим для формування образу вампірів став американський фільм «Дракула». Це була перша звукова екранізація роману Брема Стокера. Головну роль зіграв Бела Лугоші, який створив класичний образ графа Дракули – вродливий, чарівний дворянин з чорною душею. У фільмі вперше пролунала знаменита фраза графа «Я ніколи не п'ю вина». З часом вампірський жанр ставав все більш різноманітним. Згадаємо культовий серіал «Баффі. Винищувачка вампірів» з Сарою Мішель Геллар. А кожен з п'яти фільмів франшизи «Сутінки» романтичного фентезі, екранізації книжок американської письменниці Стефані Майер ставав справжнім блокбастером. Не нехтують вампірською тематикою і творці якісних метамодерністських комедій. Гарну славу серед глядачів здобула псевдодокументалка Джемейна Клемента і Тайки Вайтіті «Що ми робимо у тінях». А який ваш улюблений вампірський фільм чи серіал? Напишіть про це в коментарях. У історії про вампірів варто розуміти, вони дійсно є серед нас. Ні, це не середньовічні монстри або привабливі бліді аристократи. Це пересічні люди, які п'ють кров. Існує психічне захворювання, пов'язане з розладом харчової поведінки, при якому люди одержимі питтям крові. Хвороба називається клінічний вампіризм або синдром Ренфілда на честь слуги графа Дракули. За останні 120 років медиками описано понад 50 тисяч випадків залежності від пиття крові. Деякі серійні вбивці, такі як німець Пітер Кюртен та американець Річард Чейз на прізвисько Вампір із Сакраменто, відомі тим, що пили кров своїх жертв. З 1970-х років у світі став набирати оберти рух, натхнений вампірською тематикою у поп-культурі, а з 1990-х його поширенню сприяла поява інтернету. У різних країнах створювалися осередки готичної субкультури під назвою «Вампірський спосіб життя». Представники цього об'єднання бавляться у кровопивство, звертаючись до добровільних донорів. Картина норвезького художника Едварда Мунка, радянський гранатомет та український ударний безпілотник, підродина кажанів і багато чого іншого названо на честь вампірів. Про них щороку виходять відеоігри, фільми, серіали, книги, мультфільми, театральні постановки, про них співають пісні. Середньовічний фольклор пройшов велику трансформацію, аби подарувати сучасному світу багату і заворожуючу субкультуру.